Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора покажу вам цікаві новинки, а також акції до двадцять дев'ятого червня. Усім приємного перегляду. Рукавички Фрекен Бок двісті гривень п'ятдесят штук. Пані Блиск вісім штук упаковка, ціна тридцять дев'ять. Рукавички стандартні, ціна тридцять три гривні. Кухонний рушничок сорок чотири, вісімдесят п'ять відсотків бавовна. Підставка пластикова під пляшку дев'яносто дев'ять. Набір пластиковий глечик і чотири склянки, ціна сто сорок дев'ять. Пляшка пластикова для напоїв п'ятдесят дев'ять. Стакан пластиковий із трубочкою сто сорок дев'ять. Бокс пластиковий для зберігання десятилітровий сто дев'ять. Новинка пензлик кухонний з пластиковою ємністю для олії тридцять дев'ять. Воронка лійка для банки сімнадцять, ця також сімнадцять по акції. Підставка для кухонного приладдя п'ятдесят п'ять. Ланчбокс сімдесят сім гривень. Пластиковий бокс для зберігання на півтори літри, ціна тридцять чотири. Підставка для пляшок на два відділення сто сорок дев'ять. Пластикова ємність для сипучих сто двадцять дев'ять. Бокс пластиковий дев'ятнадцять. Підходить для заморозки. Пластиковий високий бокс для нарізки п'ятдесят п'ять. Ланчбокс гамбургер вісімдесят вісім гривень. Новинка баночка для спецій, скло та метал дев'яносто дев'ять. Пляшка для олії сто дев'ятнадцять. Пляшка скляна для олії та оцту два в одному сто дев'ятнадцять. Дозатор зі щіточкою сімдесят чотири для олії скло. Баночка для спецій комбіновані матеріали тридцять чотири. Набір двох баночок для спецій сто дев'ятнадцять, скло та метал. Салатник високий, скло кераміка білий сімдесят сім. Блюдо глибоке люмінарк сімдесят чотири. Салатник хвилясті краєчки тридцять дев'ять. Такий зі знижкою за сімдесят сім гривень. Тарілка з малюнком прямокутна сто дев'ятнадцять. Ємність для сипучих скляна люмінарк дев'яносто одна гривня. Баночка скляна сердечко дев'яносто дев'ять.
Креманка сорок чотири. Цукорниця скляна прозора сімдесят чотири гривні. Салатник дев'яносто дев'ять із золотистим обідком кольоровий. Ось такий салатник без знижки за сто сімдесят дев'ять. Цей також зі знижкою більший сто сорок гривень. Кухоль для пива сто двадцять дев'ять. Миска з червоної глини колосок шістдесят чотири. дев'яносто дев'ять кришка універсальна скляна, обідок силіконовий. Скатертина для столу триста сімдесят сім гривень. З вишивкою та китицями. Чашка з орнаментом п'ятдесят дев'ять, ось така в горохи п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять фарфорова кольорова, ця також п'ятдесят дев'ять сафарі, шістдесят чотири, димна чашка сорок чотири, порцеляновий кухоль дев'яносто дев'ять, скатертина П В Х сорок сім гривень, розмір шістдесят на сто, є за сто дев'ять, такого плану. Склянка висока, кольорова сорок чотири. Ківш, нержавіюча сталь два з половиною літри, ціна зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять. Сковорідка антипригарне покриття сто сімдесят дев'ять. Ось такого плану сковорідка, також антипригарне покриття двадцять чотири сантиметри, триста сорок гривень. Розсікач полум'я шістдесят чотири. Ніж для овочів сто шістдесят дев'ять, ложечки чайні сімдесят сім, три штуки, виделки сімдесят чотири, також три штуки упаковка, столові ножі дві штуки шістдесят чотири гривні, ніж кухонний сто дев'ять, ручка пластикова чорна. Банка півлітрова дев'ять. Форма силіконова для випікання шістдесят чотири з отвором. Чайник скляний, кришка коркова, ціна двісті сорок дев'ять. Глечик для напоїв однолітровий, скло сто вісімдесят дев'ять. Пензлик силіконовий двадцять чотири. Плівка харчова дев'яносто дев'ять, сто двадцять метрів. Рукав для запікання п'ятиметровий тридцять дев'ять. Відкривачка для пляшок п'ятдесят п'ять. Щипці кухонні для нарізання м'яса сто сорок гривень. Менажниця сорок дев'ять на три відділення. Коробка для серветок сімдесят сім.
Металевий друшляк, ціна зі знижкою сто сорок гривень. Новинка ніж для нарізання кавуна чи дині сто дев'яносто дев'ять, ручки пластикові. Ось такі бокси для зберігання сто сорок. Для видалення кісточок із ягід п'ятнадцять. Набір дошок пластикових для нарізання в наборі три штуки від більшої до меншої. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Дошка бамбукова сто двадцять дев'ять. Соломка картопляна двадцять п'ять, зелена цибуля. Французька гірчиця чотирнадцять. Грінки житньо-пшеничні двадцять вісім, часник, холодець з хріном та салямі італійська. Вермішель швидкого приготування чотирнадцять. Халва сім гривень. Добавка дієтична дев'ять. Вафлі сімнадцять Артек. Кава натуральна смажена дев'ятсот грамова чотириста п'ятдесят гривень. Нескафе три в одному шість, Несквік дев'ять. Напій кавовий розчинний фісташка. Вага двадцять п'ять грамів. Ціна двадцять дві гривні. Суміш для приготування лимонаду тридцять чотири. Маршмеллоу сто п'ятдесят грамовий, ціна тридцять дев'ять. Трубочка вафельна дванадцять. Лимонад манго маракуя, кавун м'ята та мохіто двадцять дев'ять. Морозиво зі смаком полуниці дев'ятнадцять, квас домашній двісті грамовий двадцять дві гривні. Соус теріякі, а також солодкий чилі двадцять дев'ять. Соломка фрі зі смаком сиру дванадцять. Хрусткі водорослі, ціна тридцять чотири. Зефір глазурований п'ятдесят дев'ять, біло-рожевий шістдесят чотири, триста двадцять грамів. тридцять чотири коштує десерт сто двадцять грамів. Кришки, упаковка двадцять штук, тридцять шість гривень. Ось такі сорок чотири, упаковка також двадцять штук. Набір цукерок сто сорок вісім двісті грамів. Ложки та виделки пластикові, ціна п'ятдесят вісім, упаковка дванадцять штук, два кольори. На цьому все. Всім дуже дякую за огляд. Гарного дня та вдалих вам покупок. На все добре!